Стати студентами ніколи не пізно. Навчатися, спілкуватися, дивитися фільми і не тільки. В університеті третього віку відбувся випуск студентів. Як розповіла завідувачка відділення денного перебування для осіб поважного віку Чернівецького комунального центру «Турбота» Наталія Коцур, ідея установи полягала в створенні місця, де люди старшого віку можуть покращити якість свого життя.
Всі навчання у нас безкоштовні, абсолютно всі. Всі викладачі не отримують жодної копійки заробітної.
Місця, завдяки якому можна покращити навички у володінні іноземними мовами та іншими дисциплінами.
Сьогодні ми завершуємо навчальний рік в нашому університеті третього віку, який, власне, займався з першого жовтня до першого листопада цього року. І ми випускаємо сьогодні більше ста шістдесяти чоловік, які закінчили наш університет. Вони будуть далі продовжувати навчатися з першого жовтня, але на даний момент у нас канікули. У нас було дев'ять прекрасних факультетів. Так? Факультет, перш за все, це наші іноземні мови. Англійська мова, румунська мова, італійська мова, звичайно, німецька мова і, звичайно, наша українська мова. Українська мова для внутрішньо переміщених осіб, адже вони потребують покращення вивчення української мови.
Зокрема, є багато інших дисциплін, які розвивають ерудованість студентів поважного віку, каже Наталія Коцур. Серед них світова література, комп'ютерна грамотність та оздоровчий курс. Наталія Коцур додає, що університет третього віку готовий приймати всіх охочих, хто прагне, незважаючи на вік, вдосконалюватись та навчатись.
Якщо когось цікавить, звичайно, наша діяльність і люди шістдесят плюс, які не працюють і мають можливість займатися ось такою діяльністю, як ми, активним життям, продовжувати удосконалювати себе, продовжувати навчатися, адже навчатися ніколи не пізно.
Найстаршому студенту дев'яносто два роки. Він вивчає німецьку мову і здоровий спосіб життя. А наша співрозмовниця Вікторія, студентка університету третього віку, розповіла, що понад три роки відвідує навчання, адже вважає саморозвиток надзвичайно корисним.
Все життя щось вивчаю. Життя – це навчання. І тут я мала можливість от якось завершити різні напрямки. Я ходжу на язики: італіянський, англійський, український, історія мирової літератури, ну і багато інше. Акторська майстерність, часу багато. І мені подобається бути кращою версією самої себе.
Вікторія каже, що в захваті від нашого міста і людей, які тут живуть.
Мені дуже подобаються чернівчани, вони всі ангели для мене. Вони хочуть віддати все, що у них є. І я люблю чернівчан і своїх одногрупників. Мене запрошують на до себе додому, і просто так, і на свято.
Проект реалізують у співпраці з громадською організацією «Захист держави». Керівниця Чернівецького осередку організації Людмила Кушнір каже, що вважає подібні ініціативи дуже вдалими, адже вони дають можливість соціалізації такій вразливій групі вимушених переселенців.
Ми допомагаємо, співпрацюємо, вірніше, з ветеранами, військовими, з їхніми сім'ями. Відповідно, тут дуже багато людей, які мають до цього відношення, або в них хтось на війні, або е, в сім'ї, або родичі, сусіди. Ну, ясно, що кожен з нас має якусь дотичність. Комусь потрібна допомога, комусь потрібне спілкування. Відповідно, ми в цьому напрямку працюємо, і ці люди, які навчаються тут, ходять до центру «Турбота», вони теж є складовою того, тої спільноти, з якою ми спілкуємося і хочемо допомогти і бути дотичними. Відповідно, ми разом плануємо різні заходи.
І головне, що навчання в університеті третього віку повністю безкоштовне для всіх студентів.
Всі навчання в нас безкоштовні, абсолютно всі. Всі викладачі не отримують жодної копійки заробітної плати, вони є волонтерами в нас. Тому в нас ходить тільки дружба, любов, взаємодопомога і кожного дня дякую. От ми чуємо, працівники кожного дня дуже багато слів дякуємо. І це для нас є найкращою заробітною платою, яку ми отримуємо від наших підопічних, власне.
Юлія Слободян, телеканал ТВА.